Ось так під шум станка минає день колишніх шахтарів у Павлограді. Вони об'єдналися в організацію «Захист» і вже четвертий рік допомагають українським військовим тримати фронт. Щодня власноруч роблять шрапнель для скидів, окопні свічки та антидронові штори. Керівник організації Володимир Борушок двадцять п'ять років відпрацював у шахті. Він згадує, що починав свою діяльність з акцій на захист прав шахтарів, які отримали інвалідність.
Тепер наша організація працює, допомагає Збройним силам України. Гроші ми не передаємо, зразу вам кажу. Ми тільки пропонуємо їм товар, скажімо так. Шкарпетки, душі літом, скоби на, на бліндажі, дріт рівняємо. А з дроту ми робимо такі пульки, скажімо так. І вони заряджаються, пульки ці, на скиди. І скиди трошечки там травмірують ворога.
Бійці такій допомозі раді, адже централізовано на рівні країни їм шрапнель ніхто не постачає. Такі металеві, як кажуть волонтери, кульки, військові називають подаруночками для ворога.
Хочемо подякувати вам за таку ось чудову шрапнель, яка перетворюється в ось такі чудові боєприпаси, які вже сьогодні полетять на голову окупантам. І ось так вона засипається. Дякуємо.
Офіс організації «Захист» більше нагадує музей. Тут десятки сувенірів від військових, шеврони, прапори, тубуси від снарядів, є навіть трофейна російська каска.
Вот эту каску ребята оттуда с ноля привезли. В чем воюют? Это еще сорок первого сорок пятого года.
Шрапнель не єдиний виріб, який виготовляють колишні шахтарі. Тут опановують нові способи захисту українських військових – антидронові штори. Їх у місті виготовляють лише дві жінки, а на фронті є велика потреба, адже дрони стали головною загрозою. За останніми дослідженнями та заявами військових експертів, до вісімдесяти відсотків втрат серед особового складу на фронті нині пов'язані із застосуванням безпілотників, зокрема еф пі ві-дронів і дронів «Камікадзе». Грошима організації завідує Ігор Цеменко. Він скрупульозно веде облік донатів. Хтось жертвує сто гривень, а є й такі, що надсилають по десять-двадцять тисяч гривень майже щомісяця.
Нашу організацію закуплено шість тонн чотириста кілограмів парафіну. Перетоплений в отакі окопні свічки.
які зігрівають наших захисників і захисниць. Близько мільйона вісімсот тисяч гривень зібрала наша організація.
На зібрані кошти купують матеріали. Тут, в імпровізованій майстерні, виготовляють свічки.
Поначалу мы собирали даже по мусоркам картон этот резали. Сейчас у нас уже полно. Вот. Резали баночки, резали вот эти картонки, именно чтобы сюда заливался парафин. В двух чайниках, допустим, за прошлый год, по-моему, в этом году еще не считали, мы переплавили две с половиной тонны парафина на, на свечи.
У кожного з цих чоловіків є сини або друзі на фронті, тому допомагати тут – справа честі. Без цього шахтарі-регресники не уявляють свого життя у країні, що воює. Кажуть, стояти осторонь просто не можуть.
І ми тут е, живемо, наша країна, і ми, щоб так, закрили в очі і дивилися, нехай воно так буде, ну я думаю, то нам це не личить. І воно якось допомагаєш, думаєш, ось щось, якийсь порошинку якоїсь своєї частки вніс на, для перемоги щось зробив.
Шахтарі з інвалідністю з Павлограда пам'ятають важкі умови роботи і знають ціну справжньої підтримки. Під шум станків вони продовжують свою боротьбу, як нагадування, що тил тримається на таких, як вони.